Завтра субота, самий активний день по продажам автомобілів на вихідних, тому я вирішив до вихідних, чисто на вихідні, на два дня, на дев'яте-десяте серпня зробити акційні ціни на автомобілі. Е, Шкодка з газом п'ять шістсот п'ятдесят буде віддаватися п'ять двісті, мінус чотириста п'ятдесят від ціни. Шкодка е, свіжопригнана з газом, айсінг, автомат. Хай буде дев'ять шістсот, тільки на два дні, в оригінальному стані. Шкодка на автоматі, хай буде вісім тисяч, мінус п'ятсот від ціни. Акція е, діє тільки два дні. На автоматі в оригінальному стані, так само айсінг. Е, Шкодка дві тисячі восьмий рік, ліфтбек в оригінальному стані. Е, хай буде два дні, зараз сім шістсот, сім двісті, мінус чотириста від ціни. І Шкода на пакет погані дороги, на повишеній ходовій. Хай буде вісім вісімсот, найменше, що можна зробити на даний автомобіль. Тому, якщо зацікавили якісь варіанти по даним Шкодам, два дня будуть діяти дуже доступні ціни. Нагадаю, що всі автомобілі повністю технічно перевірені, все працює, можлива доставка до вашого дому або запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової.